Хочуть позитиву, а на полонених їм байдуже. Керівництво одного з найпопулярніших торгово-розважальних комплексів столиці відмовилося показувати ролик про полонених військовослужбовців. Про це на своїй сторінці в Інстаграм розповів боєць Руслан з позивним Давід. За його словами, такий випадок не поодинокий.
Декілька разів ми зверталися до торгового центру «Гулівер» у центрі міста, який має великі екрани, де транслюється реклама. Також зверталися до інших власників екранів поряд. Це не було безкоштовним проханням, але адміністрація та бізнесмени відповіли, що не хочуть транслювати негатив і що сенсу в цих відео немає.
Окрім того, йому повідомили, що Служба безпеки начебто вважає ролик небезпечним для відвідувачів. Метою трансляції відео було показати, як багато воїнів зараз перебувають у полоні, а також згадати про полеглих героїв, які боронили нашу незалежність. Транслюючи ролик на великих екранах у центрі столиці, також хотіли закликати країни Європи опікуватись поверненням українських військовополонених. Сам же Давід – військовослужбовець, який теж пережив пекло російського полону. Спершу брав участь в обороні Київщини, а згодом і Маріуполя. четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року Руслан прилетів на гвинтокрилі на вже оточений завод «Азовсталь». Там внаслідок важкого поранення втратив ногу і потрапив у полон. У рамках одного з обмінів важко поранених бійців Руслан повернувся у червні минулого року. Фільмуючи події на камеру GoPro, азовець Давід став одним із небагатьох, хто на той момент показував реальність кровопролитних боїв у Маріуполі від першої особи. Зараз він активно допомагає своїм побратимам та безкоштовно тренує військових. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.